Всім привіт, друзі! Їздив на закупи, трошки проїхався по грибним місцям, десь кілометрів 600 сьогодні намотав. Дивіться, що купив. Все це, що я покажу, буде у продажу на Violity. Можете заходити, ссылка на аккаунт буде в описі. І, можливо, ці речі комусь треба, і можете їх купити. Так, купив шахи такі. Дошка дерев'яна, шахи пластик. Думаю, вони недорогі. Так. Далі. Так, друзі. Ой. Другий раз купив відеомагнітофон електроніка. Ну, щось він там працював, надіюсь, що тут всі цвітметали на місці. ВМ12. Дешевше, ніж 2000 його продавати поки не буду. Так, відеомагнітофон. Так. Котик, кераміка. Ой, зараз сразу щось там сумки, мелочі понабирав. Гляну. Купив жменю таких. Це не монети, а такі сувеніри. От покажу. Ось такі во монетки. Що тут пише? Видатні правителі України. Гетьман Пилип Орлик. Ну, такі гарні сувенірчики. Жетончик такий. Пам'ятна медаль. Українські нагороди. У мене є товариш такі збирає. Так. Взяв годинників. Це все на афінаж, аушки, аушки. Так, ракетка. Так, значок материнства, відмінник народної освіти. Ну, таке собі. Підвіска Україна, срібло з тризубом. А ось це совєти, не знаю, що це, нефрит чи що це за стекляшка. Все буде в продажу на Віоліті. Дивимося далі, що то я понабирав тут. Ех, так сразу бачу лисого. О! Така штука. Пластик, не знаю, щось стоїть він, скажімо, недорого. Так, поставлю. Оце не знаю, на що я купував.
Якийсь Canon, якісь об'єктиви, все в такому поганому стані. Щось мені затуманилося, думаю, ладно, візьму там. Ну, недорого купив. Якийсь об'єктив, один, другий, ну це воно більш сучасне. Навіть не знаю, скільки воно може коштувати. Так, статуетка з пластика. Солоха. Це вона без руки, щось непонятно, чи так має бути. Так, часики на запчасті, вони там цінності не мають. Совєтські. Так, дивимося далі. Ось така кераміка, але тут скольчик є. Ну, взяв там недорого. Думаю, хай буде. Далі, отут щось я запакував. Угу, я вже пам'ятаю, що це. Є одна статуетка, вона, правда, зі сколом. Мені цікаво, скільки вона коштує. Не було часу навіть подивитися, такий загружений день, що не було навіть часу подивитися, що ця статуетка може коштувати. Я, на жаль, не можу знати ціни на всі статуетки. Ось така, вроді ціла, хокеїст, теж хорошенька статуеточка. Так, її сюди поставимо. Шкатулка. Ой, така грязна, не знаю. Треба її витерти. Взяв таку, бо треба було щось взяти там. І ось ця статуеточка. Буквар тут он пише. Дівчинка. О. Ось така, во. Тут така зі сколом. Тут скол. Там, де, що це, зайчик якийсь. Не знаю, перший раз в мене така статуетка попалася. Треба буде подивитися, що це за статуетка. Так, далі пішла фототехніка. Ой, дивимося, що це. Ага, тут ще взяв часики. Ну, там командирські. Командирські. Це теж командирські. Не знаю, робочі, не робочі, побачу. Так, це взяв в подарунок зміну. Вона цінності не має. Так. Зараз, що це? Ага. А ще таку женщину купив, таку статуеточку Германія. Колись на eBay дві таких продав. Тут не знаю, яка ціна. Думаю, не сильно дорого вона коштує.
Далі. Значить, пішли у нас геліуси. Такі затерті корпуса трохи. Кому цікаво, подивитись на аккаунті на Віоліті. Геліус 1, другий. Так, оце якийсь японський об'єктив, але такий витертий. Дивіться, який стан витертий. Тоже не знаю. Не знаю, яку він має цінність. Потім подивлюся, бо не було часу подивитися. Цей Індустар 61 L3MS, теж не пам'ятаю, скільки він коштує. Це в нас Геліус. Експонометр в подарунок взяв. Він там цінності не має. І останній фотик, самий дорогий з цих всіх. Ось такий фотоапарат Київ 6S. Об'єктив Vega 12B. Ніби все працює. Тоже буде в продажу. Підписуйтесь на канал. Всім пока.